Якщо так от уявити там часовий циферблат, да, то місто от приблизно там на 45 хвилин з усіх боків може бути обстріляним. Тобто звідки воно прилетить, ніхто не знає. Стріляють з усього, і танкові обстріли, і, зрозуміло, гради, міномети, важка ствольна артилерія 152 мм. Бувають і урагани, ну і бувають і ракетні удари.
Тобто дві третини фактично цього кола, я так розумію, вони прострілюються ворогом. Скажіть, будь ласка, чи зрозуміло зараз, як має просуватися українське військо, наскільки треба витіснити ворога, скільки треба ще звільнити території, щоб, в принципі, ну, бодай убезпечити місто від ось того, аби діставала артилерія, міномети, ось те, що гради, смерчі, те, від чого, в принципі, дуже складно сховатися або зрозуміти, що воно летить. Тут якби не працюють сигнали тривоги, бо, як казали, там стільки якийсь коротенький час, і воно вже прилітає. Будь ласка.
Дійсно, розуміння є у військових, постійно з командирами бригад на зв'язку, з командуючим постійно на зв'язку. Розуміння є, але в зв'язку з тим, що Авдіївка це, ну, до війни був такий місто-сателіт, да, ще його називали спальний район міста Донецька, тому що відстань між Донецьком і Авдіївкою буквально 6,5 кілометрів. Тому, якщо трошки додати жарту, то треба забирати Донецьк, тоді у нас буде тихо.